У ніч проти 22 жовтня російські війська завдали комбінованого удару ракетами й безпілотниками по низці міст України. Під атакою були Київ, Запоріжжя, Ізмаїл, Кременчук, Кам'янське та інші. Повідомляється про пошкодження інфраструктури та житлових будинків. Столицю обстріляли балістичними ракетами. За даними очільника КМВА Тимура Ткаченка, у Києві загинули двоє людей, є поранені. Пожежі спалахнули в Печерському, Деснянському та Голосіївському районах. У Дарницькому й Дніпровському ракети влучили в житлові багатоповерхівки, також зайнялося. На Київщині нові жертви. У Броварському районі загинув чоловік. Крім того, за повідомленням голови ОВА Миколи Калашника, у приватному будинку виявили тіла жінки, шестимісячного немовляти та 12-річної дівчинки. Рятувальники гасять пожежі, триває розбір завалів і уточнення наслідків атаки. Влада закликає не ігнорувати сигнали повітряної тривоги та залишатися в укриттях. Офіційна інформація оновлюється.
Був у сусідньому домі, зателефонували мені і сказали, що у вас дом горить. Ну, я підійшов, бачу, тут вже пожарники, швидка була, і, ну, багато людей, і мешканців. Ну і якась інформація стала поступати дуже, ну, жалко, бо я всіх сусідів знаю.
Таке трудно.